Музика, що пронизує до мурах. Унікальний орган, який звучить у стінах Білоцерківського будинку органної та камерної музики, помпезно відсвяткував своє тридцятип'ятиріччя. З цієї нагоди у костелі відбувся святковий концерт, куди завітали білоцерківці, гості міста та відомі артисти зі столиці. Директор органного залу Віталій Саражинський ділиться враженнями та каже, що концертом задоволений. Про те, що захід вдався, свідчить повна зала гостей та запрошені артисти. До слова, він і сам брав участь, граючи на музичному інструменті у парі з Тетяною Орловою та Олегом Диптаном.
Артисти були і на сцені запрошені: Ганна Бубнова, відомі органісти, Ірина Харечко, і ексклюзив програми був Ігор Іщак, це контртенор, чоловічий високий голос, який схожий, ну, для простоти на жіночий. Такий ексклюзивний, їх не так багато в світі. І таку перлину має столиця наша, ну і ми цим скористалися. Були керівництво, ціла делегація із Київського будинку органної та камерної музики, який на сьогоднішній день є будинком музики українським. От, вони були на концерті, поздоровляли нас, ми разом фотографувалися.
Цей інструмент є єдиним в області, адже у дві тисячі двадцять першому році згорів концертний орган у костелі Святого Миколая у Києві. Білоцерківський же був виготовлений чеською фірмою спеціально під приміщення костелу. Гра на органі здійснюється руками та ногами органіста з допомогою асистента, який перегортає сторінки нот. Віталій Саражинський не може натішитись, адже напередодні тридцятип'ятиріччя міська рада виділила кошти на першу його реставрацію, яка розпочнеться вже за тиждень.
Є таке правило, є такий технічний закон, скажімо, тобто перевірка <clears throat> до ремонту чи якихось налаштувань подібних інструментів музичних, тобто такого саме органу, не церковного, а концертного здорового органу, трьохмануального, має проводитись раз на десять років. Вона не проводилась ні разу.
От, і виникають моменти, у нас є майстер Олег Диптан, він слідкує за ним, і якби не Олег Диптан, я думаю, орган став би вже давненько. Він його підтримує всілякими способами, своїм знанням, те, що він знає, і, і так як він професіонал, але певна річ, минуло тридцять п'ять років, і треба йому вже в санаторій <laughs> поправити своє здоров'я.
Адміністраторка будинку органної та камерної музики Світлана Пашко розповідає, готувалися до свята посилено, прикраси для зали зробили власноруч та провели інформаційну кампанію. До того ж, концертне вбрання органістки Тетяни Орлової були пошиті її ж руками, як і деякі елементи костюмів її асистента та чоловіка Олега Диптана.
Колектив росте, і ми завжди раді. Ми ділимося цими емоціями, що ми раді, що от люд, от черговий концерт, чергове свято, чергові е, нові глядачі, старі здивувалися гарним новим творам, нові е, слухачі і глядачі у нас прийшли. Ми ділимося цими враженнями, ми завжди раді, що у нас е, повні зали. Ми дуже радіємо, коли у нас є нагода зустріти людей повний зал.
Попереду на орган чекає реставрація, нові концерти та ще більше слухачів. Адже класична музика – це світове мистецтво, що не має віку. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.